Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це маленьке цуценя. Здається, він загубився. Цуценя кличе на допомогу. З гаража виїжджає поліцейська машина. Вона обов'язково допоможе цуценяті повернутися додому. Малюк, застрибуй. Поліцейський та цуценя їдуть шукати будиночок для цуценя. Це схоже на собачу будку? Ні, це гараж машин-помічників. А, екскаватор працює. Екскаваторе, ти випадково не знаєш, де нам знайти будку, в якій живе цуценятко? Вам у той бік, показує екскаватор своїм ковшем. А це пожежна машина. Доброго дня, пожежна машина. Пожежна машина. Це цуценя загубилося. І ми шукаємо собачу будку. Ти, бува, не знаєш, де вона? Там, показує пожежна машина. Дякую. Ми поїхали. Поліцейська машина та цуценя доїхали до будівництва. Красива фарба. Ні, цуценя, стій! Вилізай з фарби.
<laughs> Цуценя тепер фіолетове. Дурненьке. Ти куди? Стій, зупинися, будь ласка. Так не можна поводитись на будівництві. Ні. <laughs> Цуценя тепер жовте. Що нам з тобою робити? Покличемо поливальну машину. В поливальній машині в баку чиста вода. Машина помиє цуценя з водяних гармат, і воно стане чистим. Цуценя, біжи митися. Біжи митися, будь ласка. Ми помиємо і поліцейську машину, і цуценя. Вийшло. Вода змила всю фарбу. Можна їхати далі. Дякую, поливальна машина. А ось і будка цуценя. Ура! Поліцейська машина допомогла цуценяті знайти свій будинок. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та Кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Машини помічники готують нову трасу до великих перегонів. На небезпечних поворотах навантажувач встановлює м'які шини, щоб ніхто не вдарився. А поліцейська машина привезла конуси, щоб перекрити дорогу для звичайних машин. Підйомний кран поставив світлофор на місце старту. А це учасники змагання. Маленькі машинки. Дивись, деякі з них приїхали автовозом. Машинки, спускайтесь, гонка незабаром розпочнеться. Машинки заводять двигуни. Червоний, жовтий, зелений. Уперед! Попереду мертва петля. Оце так швидкість! Усі машинки проїхали. Попереду різкий поворот. Ох, жовта машинка не змогла його проїхати. З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор допомагає гоночній машинці перевернутись. Тепер треба відвести її на ремонт. Для жовтої машини гонку закінчено. Гонщики виходять на друге коло. Синя машинка з номером п'ять попереду. Мертву петлю проїхали всі. І всі змогли повернути. Машинки проїжджають тунель.
Прозора труба. На повороті фіолетова машинка обганяє зелену. Хто ж приїде першим? Фініш! Ура! Перегони закінчено! На третьому місці помаранчева машинка із номером два. На другому місці червона машинка. А на першому місці синя. Вітаємо! Після гонки кран прибирає світлофор. А на трасу виїжджає прибиральна машина. Вона має очистити трасу. Молодці, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Пожежна тривога. З гаража виїжджає пожежна машина. Вона їде гасити палаючий будиночок. З водяної гармати ллється вода. Пожежа згашена. Машина повертається до гаража. Через жовті двері виїжджає кран з великою важкою кулею на стрілі. Цією кулею кран зруйнує старі стіни згорілого будиночка. Вийшло.
Це бульдозер. Попереду він має жовтий плаский щит. Цим щитом бульдозер розчистить майданчик для будівництва нового будинку. Дивись, як він відсуває згорілі кубики. Самоскид везе на будівельний майданчик нові блоки. А підйомний кран допоможе правильно їх розставити. Вивантажуємо. Тепер можна розпочинати будувати новий будинок. Ха, як швидко! Новий будинок готовий. Машини впоралися із роботою. Дякую, машини-помічники. Машинки-помічники.